З 2004-го жінка отримувала вироки. Спочатку за зберігання, потім за розповсюдження психотропів. Починалось все з іспитових термінів, завершилось реальними. Загалом жінка отримала 6 вироків. Сама вже багато років вживає наркотики. Ймовірно, сподіваючись стати на шлях виправлення, почала лікування від своєї залежності.
З 2004 року жінка отримувала вироки. Спочатку за зберігання, потім за розповсюдження психотропів. Починалось все з іспитових термінів, завершилось реальними. Загалом жінка отримала 6 вироків. Сама вже багато років вживає наркотики. Ймовірно, сподіваючись стати на шлях виправлення, почала лікування від своєї залежності.
Честь. Я стала на програму ЗПТ, ну, спеціально для того, щоб не порушувати вже закон.
Яка ж то, мабуть, приваблива спокуса мати доступ до препаратів, які просто в аптеці не купити, тим більше з таким багажем досвіду за плечима. Не сталося, як гадалося, замість санаторного ліжка пані опинилась на тюремних нарах.
Незаконно збула сухарику три таблетки, які містять в своєму складі наркотичний засіб, обіг по обмежено метадон, фенадон, загальною масою 0,681 грама, три таблетки, які містять в своєму складі наркотичний засіб, обіг по обмежено метадон, загальною масою 0,634 десятитисячних грама, і які віднесено до наркотичних засобів, обіг по обмежено, продавши їх останньому за ціною 600 гривень.
Метадон, димедрол, сонат жінка продавала, за версією слідчих, регулярно. Покупцям побачення призначала і в себе вдома у під'їзді, і полюбляла для місця зустрічі залізничний вокзал у Володимирі-Волинському. Однак захисниця обвинуваченої стверджує, що не було чітко зафіксовано факту передачі коштів за ніби продані психотропи.
При фіксації фактів збуту наркотичних засобів, коли ми дивилися відповідне фіксування, не було зрозуміло, кому агент вручає ті наркотичні засоби, і не було видно, що саме там не зрозуміло було з цього фото, з цього зображення, не зрозуміло було, хто отримує ті наркотичні засоби і які кошти хто кому передає.
Незадоволена черговим вироком Володимир-Волинського суду, жінка подалась до апеляції. Мовляв, сама приймала, іншим не продавала. Та й звинувачувати її у незаконному придбанні та зберіганні не комільфо, бо пігулки із вмістом психотропних речовин їй були призначені в межах державної програми лікування від наркозалежності.
Мої підзахисні ті наркотичні засоби давалися на неділю, а то й на дві. Тому під час судового розгляду вироком не встановлено, <clears throat> які це Наркотичні засоби моєї підзахисній вилучені.
Грунтуватися на показах таких самих залежних, з якими я разом стояла на програмі. Ну, я не думаю, що і на таких припущеннях суду, що це все може ґрунтуватися. Щоб мене за то і садити, що такі самі залежні, як і я, сказали. Ну, то ми можемо всі так само одне на одного наговорити і потім сидіти, правильно?
Жінка клянеться, що працювала у Польщі, отже, на найнеобхідніші гроші були, та й обвинувачення ґрунтуються на свідченнях покупців таблеток, до яких не може бути довіри.
Зі слів таких самих залежних, як і я. Та ці залежні папу і маму продадуть за таблетку метадона. Вони переступлять і будуть говорити далі. І їм все одно на той закон, що вони будуть там клястися, що вони правду говорять. Я розумію, що в мене багато судимості, і в такому случаї виходить, що я ідеальний кандидат.
На цей раз апеляційний суд був непохитний. Вирок суду першої інстанції, вже сьомий для жінки, залишився без змін. На неї чекає 6,5 років за ґратами з конфіскацією майна. Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук для новин на часі.